Вітаю, шановні глядачі. Зовсім нещодавно на The Economist вийшла стаття про те, що попри світовий ажіотаж навколо відродження власного виробництва, ця стратегія, ймовірно, буде провалена. Як завжди, все стосується торгівельного протистояння США і Китаю, як же ж без митної політики тут Трампа. І все, щоб довести справжній засіб в співпраці демократичних країн у відкритій диверсифікованій торгівельній системі. Тож сьогодні розглянемо, чи справді реіндустріалізація – це справа другого ешелону, хто заробляє більше, працівник Макдональдсу в Данії чи робітник в американському виробничому секторі, та чи справді рівень фізичного виробництва має прямий зв'язок з добробутом. Погнали! Сьогодні по всьому світу активно зосереджується на зміцненні внутрішнього виробництва, і це стає центральною темою економічної політики багатьох держав. США колишній президент Дональд Фредович послідовно, і теперішній, до речі, президент, послідовно виступав за повернення всього від сталеварного до фармацевтичного виробництва на американську землю, використовуючи максимально широкий спектр інструментів з різною ефективністю. Велика Британія розглядає можливість субсидування рахунків виробників за енергоносії, щоб допомогти їм справлятися з високими витратами, що в свою чергу зменшить витрати фірм на електроенергію, тобто і на самі вироблені продукти, і, відповідно, британські товари стануть більш привабливими на світовому ринку. В Індії прем'єр-міністр Нарендра Моді активно просуває стимули для виробників електромобілів, доповнюючи програмою промислових субсидій, які й до того були немаленькі. І так усюди. Німеччина запустила нові плани стимулювання електромобілів, що може вплинути і на виробництво акумуляторів. З іншої частини світу є новини, що Індонезія також збільшує стимули для виробників електромобілів, які використовують більше місцевих компонентів. Тобто запит на індустріалізацію може вважати доконаним фактом. А методи нині реалізації, захист вітчизняного виробника, надання йому пільг та дотацій. Тож ми повертаємося до доброго старого протекціонізму з власними негативними наслідками. Політики прагнуть не просто повернути заводи, так, а й відродити добре оплачувані робочі місця, які колись були основою середнього класу. Існує глибоке бажання повернути втрачену робочу потугу внаслідок десятиліть деіндустріалізації та перенесення виробництва за кордон. Це також часто відносять як нова можливість для працівників і без вищої освіти та відновлення цілих занепалих індустріальних регіонів. Ну, тобто всі хочуть наздогнати чи повернутися, точніше, у минуле, де малокваліфікований звичайний виробник, який там гайки крутив на виробництві автомобілів, там тільки прийшов, вже наступний день міг заробити, отримав зарплату, яка дозволяла йому купити будинок, декілька машин, отримувати велику сім'ю, ну, оці от золоті 50-60 в Америці, наприклад, так. Але цей час уже проходить.
В тому то й проблема, що наздогнати практично неможливо. Загалом про бідні країни або ті, що розвиваються, не варто й говорити. Для них це спосіб модернізації економіки, переходу від сировинної моделі до більш диверсифікованої, що пропонує кращі можливості для зайнятості та підвищення рівня життя. Промислова політика в країнах, що розвиваються, часто спрямована на стимулювання місцевого виробництва, а найголовніше – залучення масштабних іноземних інвестицій. Проте навіть сьогодні виникають сумніви щодо необхідності реіндустріалізації, адже рядові та середньокваліфіковані заводські роботи давно автоматизовані або знаходяться в процесі автоматизації. Тому то й проблема, що якщо ти хочеш виробництва і дуже багато, то це не означає, що ти створиш дуже багато там місць робочих. От в чому проблема. По суті, створення нових підприємств навряд чи поверне колишній рівень зайнятості. За даними Oxford Economics, до 2030 року через автоматизацію можуть зникнути близько 20 мільйонів робочих місць у виробництві, що становить близько 8,5% світової зайнятості у сфері виробництва. Автоматизація впливає зараз. Наприклад, це призвело до того, що у світовому масштабі кількість робочих місць у виробництві скоротилась на 20 мільйонів або на 6% з 2013 року. І це відбувається попри те, що загальний обсяг виробництва за той ж період зростає. Та й тепер виробництво – це місце для висококваліфікованих працівників, зокрема інженерів різного гатунку. Менше третини всіх робочих місць у виробничому секторі сьогодні – це безпосередньо виробничі посади, які виконують працівники без вищої освіти. У 2020 році, за даними Working Nation, лише близько 25% посад у виробництві потребують ступеня бакалавра, а решта 75% робочі місця технічного спрямування, які вимагають щонайменше року після шкільної освіти в технічній сфері. Якщо США навіть перенесуть всю виробничу базу, щоб закрити торгівельний дефіцит, це збільшить зайнятість у виробництві лише на 1% від економіки в цілому. Це означає, що масштабна індустріалізація не забезпечує значного зростання робочих місць. Саме тому все частіше мова йде не про виробництво як таке лише, а про розумне управління власними фінансами, включно з інвестуванням. Якщо економіки адаптуються до нових реалій через автоматизацію і глобальні ризики, то й люди мають вчитися працювати з активами, які приносять дохід незалежно від місця проживання і сфери діяльності. Якщо ви давно зацікавилися темою інвестування, але не знаєте, з чого почати, курс основи інвестування школи Останнього капіталіста допоможе розкласти все по поличках. Вас навчать, як обирати інструменти з урахуванням ризиків та інфляції, чим відрізняється облігація від акції, як сформувати власний інвестпортфель та інше. Старт 24 червня. Залишайте заявку за посиланням в описі та отримайте безкоштовну консультацію. Іншим аспектом сумнівів є заробітні плати, оскільки дехто вважає, що її обсяг в американському виробництві зумовлений не самим сектором, а діяльністю профспілок, що у сфері послуг в умовах сильної профспілкової підтримки доходи могли б бути такими ж. Та все не так просто. Мет Брюнкс зазначає, що працівники Макдональдсу в Данії заробляють більше, ніж робітники Honda в Алабамі, проте це радше підкріплює важливість виробництва. У Данії частка зайнятих у промисловості майже вдвічі вища, ніж в США.
16% проти 8%. Виробництво становить більшу частку ВВП, 16 проти 10. До того ж, самі данські виробничі працівники заробляють майже вдвічі більше, ніж у Макдональдс. Високі зарплати в секторі послуг в Данії можливі саме завдяки сильному промисловому фундаменту, який забезпечує загальний рівень добробуту. От ми і, по суті, визначили першопричини. Це гарна промисловість конкурована. Вона і зарплати дасть, і підтягне їх в сфері послуг безпосередньо і в сфері обслуговування. Звісно, є сфера послуг експортна, це вже трошки інше. Там теж рівень зарплат високий, вони підтягують. Так, ми говоримо про розробку якихось IT-рішень і таке інше, тому я прирівняв би їх до впливу, до рівня виробництва все ж таки. Так, я б не розділяв би ці речі. От, ну, тому що гарний стартап IT, він підтягує зарплати. В Україні це теж очевидно. Там центри, ви бачите, айтішників, там завжди там відкриваються всякі кафе і таке інше. Люди заробляють гроші, роблять бізнеси, тому що часто IT-сфера – це зовнішній ринок і це конкретна валюта. Або навіть внутрішній, якщо український ринок, це теж хороші гроші. От, тому тут все ж таки мова йде про ту економіку, яка генерує валюту і таку основу економіки, і та, яку це обслуговує. Так? Та економіка, яка обслуговує, логічно, що не буде драйвером розвитку, ну, окрім, можливо, там місць, де приїжджає дуже багато туристів, і вона включається. Тоді, так, тоді центр там капіталізації – це конкретний турист, який приїжджає, привозить гроші, і вони, по суті, на цій валюті і розвиваються різні там ресторанчики і таке інше. Ну, треба думати, звісно, над цією основою розвитку економіки. Що буде основою? Ну, в Україні, звісно, це буде в першу чергу зараз наразі оборонна річ, а також різні метали, технології і таке інше. Ну, такий час, і нікуди ти від цього не дінешся. Щодо реальних прикладів, то це стосується Індії, де сьогодні виробництво складає близько 17% ВВП, хоча прем'єр Моді встановив амбітну ціль в 25% до 2025 року. Зважаючи на це, індійська економіка продовжує зростати швидше за більшість країн світу. МВФ і світовий ринок вказують на головну роль сектору послуг у її економічному підйомі. Та все трохи складніше. Меншою мірою згадують про добробут Індії, про те, що велика частина населення досі перебуває в бідності. Зокрема, за оцінками World Bank, за останні роки в середньому 5% індійців жили у крайньо бідному стані з доходом менше 2 доларів і 15 центів на день. Це близько 130 мільйонів людей. Хоча промисловість становить близько 17% від ВВП, вона залишалася на дні та не створює достатньо продуктивних робочих місць, що змогли докорінно змінити рівень життя. Ну, треба розуміти, що і промисловість там часто кустарна. От, і всі відео там з Пакистана, із Індії, як там Кока-Колу можуть розливати, ну, пальону, звісно, там просто якісь кибітки. Ну, взагалі, індійська промисловість – це окремий Мем, як індійська харчова сфера послуг. От, ну, але ви зрозуміли, да? Тобто тут ще й проблема, яка це буде промисловість. Так? Чи це вона така високоорганізована, чи це просто там молотками всі б'ють. І, ну, зрозуміло. Дивлячись на населення країни, це закономірно, що ВВП летить вгору, оскільки база порівняння досить низька, а потенціал гігантський, хоча через мита все більше компаній переносять виробництво в Індії, зокрема Apple. А про це ви можете, до речі, почитати на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Багато чого там цікавого. Масове виробництво часто веде до потреби у більшій кваліфікованій робочій сили, що підштовхує державу самих виробників шукати способи отримати потрібних людей, тому інвестувати в освіту і професійну підготовку. Індустріалізація – це не просто створення заводів, а стратегічний інструмент зміни економічних та соціальних взаємозв'язків. Ті ж самі США розширення призведе до більш тісної взаємодії підприємців та університетів. Компанії будуть створювати внутрішні курси підготовки, це поштовх до значно ширшого розвитку, а не просто робочих місць. Ще одним не надто вдалим прикладом, до речі, в статті The Economist була й Україна. Коли почалась повномасштабна війна, Україна яскраво продемонструвала критичну важливість стійких та надійних ланцюгів поставок. Наприклад, коли йдеться про зброю та боєприпаси, залежність від зовнішніх постачальників в критичні моменти може бути фатальною. Хоча тенденція вже була під час пандемії COVID-19, сталося глобальний зрив поставок, а це спровокувало масовий дефіцит медичних засобів, устаткування, ліків. Схожа ситуація стала з рідкоземельними елементами. Китай фактично контролює 90% їх всіх, а вони потрібні для дуже багатьох галузів економіки. В квітні 2025 року, після введення експортного контролю Китаєм, низка європейських автозаводів призупинили за це виробництво. Проте, на щастя, українська економіка не чекала на верстат і не зупиняла виробництво. Вона швидко трансформувалася у воєнну економіку, де головне ефективність і швидкість. Кількість виробничих підприємств, що збирали дрони, збільшилась від кількох до сотень усього за рік, але потреби у розвитку, зокрема мілітарного підприємства, в мирних країнах немає. Та від 2022 року зі зростанням підтримки України запаси артилерійних знарядів в європейських країнах значно зменшились, хоча і так не було їх багато. Згодом не виконувалися обіцянки поставки їх далі. В Чехії там взагалі шукали де-інде ці снаряди. Отже, без сильної промислової бази не можна розраховувати на появу добре оплачуваних робочих місць в сфері послуг. Виробництво формує економіку і основу, яка живить і підтримує інші сектори, включаючи послуги. Втрата промисловості підриває загальний добробут, знижує платоспроможність населення, а також знижує обороноздатність країни. Завжди пам'ятаємо, що виробництво має бути високоорганізованим і високотехнологічним. Чим більше, тим краще. Тоді підтягується освіта, все. Ну, це така, знаєте, серцевина, яка формує Багато чого важливого. І знову таки, я не буду гнати на сферу послуг такого технологічного характеру, це теж дуже класна річ, але просто коли ти такі фізичні речі виробляєш, ти завжди можеш бути впевнений, що завтра ти в будь-який момент зможеш виробляти і ті ж самі снаряди. Да? Це вже питання вже безпеки. Тому все треба в балансі мати. Тож та Данія, яка там ще трошки збільшить свою частку ВВП в промисловості конкретні 20%, вона йде правильною дорогою. Та й скандинави молодці в цьому напрямку. От треба часто брати приклад. Всім всього найкращого. До побачення.